Привіт, любий щоденник і всім тим, хто його дивиться. Зараз кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, я українська художниця Marina Stognieva, яка живе в Англії вже більше року. І я подумала, що було б гарно почати вести відео щоденник і розповідати крок за кроком, як проходять мої художні тижні, що надихає, за чим я спостерігаю, що робить моє життя більш насиченим і які події відбуваються. Мені здається, що а, буде цікаво мені передивитися це з часом. Якщо Бог дасть довге життя і через двадцять, і через тридцять, і через сорок років. Я не маю ніяких планів по таймінгу до цього щоденника. Але я думаю, що я буду його писати за натхненням хоча б раз на тиждень. Тож починаю сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо минулий рік був досить цікавий і насиченим. І я створила багато нових картин, брала участь в англійських виставках, зустрілася з багатьма цікавими людьми. Оскільки це перша сторінка мого щоденника, вступ, то вона не буде дуже довгою. Але я вам покажу, над чим я працювала минулий рік і які я плани маю на дві тисячі двадцять шостий. Бажаю всім гарного настрою, бо цей щоденник саме для гарного настрою, мого і вашого. Тож подивимося в моїй арт-кімнаті, що там відбувається. Моя арт-кімната знаходиться на першому поверсі, вже прикрашена ялинка, бо ми відмічали Різдво і чекаємо на Новий рік. Оселя прикрашена моїми роботами.
Це одна з заключних картин дві тисячі двадцять п'ятого року. Квіти, теплі кольори, зелений колір – символ життя, білої ніжності, червоні, оранжеві, радості, енергії. А це моя арт-майстерня, де я працюю.
Створено багато картин і олійними фарбами, на папері, на полотні, акриловими фарбами на полотні, наприклад, як цей живопис. Ця картина ще є в процесі. Український борщ з пампушками, осінній, це теж ще не завершена робота. Ну і так сталося, ви бачите, що майстерня вже перетворилася в галерею. <laughs> Атрибути зйомок і один з натюрмортів, який символізує добробут. І підписаний на латині.
Напередодні різдвяних свят я створила а, картини живописні, присвячені українському колориту. От одна з них – це святкування міленіуму. Такий от стіл, який мені нагадує саме двохтисячні роки. І бачите, там маленькі діти, що колядують, які символічно перенесли традиції України в нове тисячоліття. На емоційну згадку хочу додати в свій щоденник, що я відчуваю себе спокійною і щасливою. І відчуваю, що життя прекрасне.
Цей щоденник про творче життя, спокій, натхнення, радість. Якщо вам таке до душі, зустрінемось наступного тижня. Всім веселих свят!